Бажаємо вам успіхів, натхнення, старанності і праці, такі по життю саме те, що ви показували під час навчання в університеті.
Повірте мені, на ваших плечах важлива дуже місія – це розбудова нашої держави. Я більш чим впевнений, ви з цією задачею справитесь. Адже, повірте мені, наша молодь – це рушійна сила, яка подолає будь-якого ворога.
Дуже велика подяка керівництву даного закладу. Олена Феліксівна, наш куратор, неймовірна жінка, яка не разу нас не залишила наодинці і завжди підтримувала і була поряд постійно. Також велику подяку хочемо принести від цього факультету нашим європейським партнерам, друзям.
Сьогодні я випускаюся з університету. Я надзвичайно щаслива, я довго чекала цього дня. Мене переповнюють емоції, це водночас і радість, і сум, тому що я прощаюся з університетом, я йду в доросле життя.
Я випускник, я безмежно радий цьому. <laughs> МЕГУ – найкращий університет.